Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», шостий клас. Пізнаємо сонячну систему. Чому людство залишить Землю? Людство розглядає можливість залишити Землю з кількох причин. Перш за все, наша планета – єдине відоме нам місце в космосі, де можливе існування життя. Проте, з розвитком технологій та зростання нашого розуму ми розуміємо, що космос має багато незвіданих можливостей. Колонізація і освоєння інших планет може дати нам можливість вижити у випадку небезпеки на Землі, такої як природні катастрофи або вичерпання ресурсів. Крім того, це відкриває нові можливості для наукових досліджень і розвитку технологій. Також це можливість стимулювати співпрацю між країнами та сприяти розвитку міжнародного наукового співтовариства. Декілька цікавих фактів про колонізацію і освоєння космосу. Перша жінка-космонавт була Валентина Терешкова, яка здійснила польот у космос на кораблі «Восток-шість» у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Космічний корабль «Вояджер один», запущений у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, досі подорожує в космосі і перебуває за межами Сонячної системи. Планета Марс вважається однією з найбільш обіцяючих для колонізації людства, і багато місій розробляється для дослідження можливостей життєзабезпечення на цій планеті. Інтернаціональна космічна станція – це спільний проект багатьох країн, який вже понад двадцять років обслуговує як дослідницька лабораторія у космосі та міжнародна база для наукових досліджень. На Землі є декілька компаній, які активно працюють над розвитком технологій для колонізації космосу. У світлі цих можливостей колонізація інших планет стає однією з ключових цілей зацікавленості для майбутнього розвитку людства. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.